НАТО має бути готовим до тривалої конфронтації з так званою РФ, і не лише з нею, але й з усією віссю зла, що нині сформувалася: КНР, КНДР, Іран і так зване РФ. Ну ніхуя ж собі заявочка від Марка Рютте, блядь, невже до наших партнерів таки дійшло, що війною в Україні ніхуя не обмежиться? Ну хуй знає, дивіться самі. Мєдвєдєв укотре прямим текстом нагадав, що у Кремлі є цілком прийнятним розпочати Третю світову. Це він так відреагував на слова Трампа, що Путін грає з вогнем і що без Трампа з так званою Росією сталися погані речі. Як же на це відреагували у США? Та ніяк. Келлоґ помахав пальчиком у Твіттер і сказав: «А-та-та, ну що ж ви так, не можна так казати, ви ж світова держава, припиніть вогонь негайно, ви обіцяли». І все, лише слова, зроблено було ніхуя. Це все, що вам треба знати про те, дійшло щось до наших партнерів чи ні.